Вже давно стало доброю традицією напередодні свята Перемоги проводити легкоатлетичну естафету вулицями Прилук. Цього року змагання відбулися 5 травня і участь в них взяли 14 команд, до складу яких увійшли спортсмени загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста та студенти вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. До кожної команди увійшло по 9 спортсменів. Головною метою учасників змагань було не лише досягнення найкращих результатів, а перш за все вшанування героїв Великої вітчизняної війни. Сама ESTAFETA складалася з 9 етапів, довжиною приблизно 200 метрів кожний. Стартували змагання традиційно біля виправної колонії, а фінішна стрічка чекала на переможців напроти парку Вічної слави. Завдяки невеликій довжині етапів змагання виглядало напружено та динамічно, адже значного розриву між суперниками не було і долю призових місць у підсумку вирішили лічені секунди. Тож вболівальники, які зібралися вздовж вулиці Київської, не пожалкували, спостерігаючи за цікавою та захоплюючою боротьбою. Усі учасники викладалися на повну задля здобуття перемоги на цих змаганнях. В когось це вийшло краще, в когось гірше, але керуючись олімпійським принципом «головне не перемога, а участь», усі без винятку спортсмени залишилися задоволеними. У заліку серед студентів призова трійка виглядає так. На третій сходинці опинилась команда «Агроколедж 1». Другими стали спортсмени з команди «Педколедж 2». Найшвидшою стала команда «Педколедж 1». У заліку серед школярів бронзу здобула команда третьої школи, другу позицію вибороли учні гімназії номер 5, а переможцями стали спортсмени з шостої школи.